Цього тижня в міськвиконкомі була черга. Всі хотіли потрапити на прийом до виконуючого обов'язки міського голови Миколи Корнійчука. Ділилися з ним бориспільці своїми земельними бідами, житловими проблемами і нарікали на теплопостачання. Тамара Наконечна переконана, якби у її будинку було індивідуальне опалення, то в квартирі було б набагато тепліше.
Ви ж указуєте телефон.
Також жінка нарікає на ресторан, що розташований на першому поверсі багатоповерхівки.
Там зараз.
Його власник не дає дозволу на перевірку інженерної мережі.
Скажіть, вам дозволили панелі зняти і подивитися, що в них там в углу? Інженерні мережі вони вам відкрили?
Олександр?
Да. Вони не дозволяють відкривати інженерні мережі. А може, в них там щось? У них холодно теж.
Аби роз'яснити ситуацію, Микола Корнійчук зателефонував до начальника тепломережі, а після п'ятихвилинної розмови на іншому кінці дроту пообіцяли, що за 2 дні вирішать цю проблему.
Директор, що хорошо? І щоб з балансу зняли із 117, а ми все, які мешкають в родині.
А Катерина Ціко прийшла на прийом зі своїм чоловіком.
Тільки Катерина Іванівна.
Коли жінка дізналася, що її чоловіка знімають з квартирної черги, захвилювалась. Жінка прийшла з'ясувати, чому він не може бути в цьому списку.
А якби діти неповнолітні були в той час, коли ми получали, що б тоді вийшло? Вигнали б дітей, він власник, значить, живіть, діти, де хочете, так, дві комнати, підождіть, давайте починайте з того. Троє дітей у нас було, так, а що ж виходить?
Спеціаліст відділу обліку, розподілу та приватизації житла Тамара Перепльотчикова пояснила подружжю, що не варто хвилюватись, а пані Катерину та її чоловіка переведуть в іншу чергу.
Да. Жінка Катерина Іванівна.
Просто в них не вистачає норми, і ми переводимо чергу на вас. На загальну ми переводимо датою постановки вашого чоловіка, а на пільгову з нової дати.
А пільга яка буде по черзі?
Першочергова.
Ще з одним житловим питанням прийшов Сергій Деркач. Він скаржиться на тріщину в під'їзді та вимагає надати йому інше житло. На це Микола Корнійчук відповів, відселяти чоловіка не будуть, доки аварійність будинку не підтвердить проєктний інститут.
На четвертому поверсі. Де ваша квартира? Будинок, ви пишете, що він аварійний. Він не признаний аварійним. Мені вчора дзвонили із управління житлово-комунального господарства Київської обласної державної адміністрації. Що ви туди зверталися, щоб вас відселили, що будинок аварійний. Аварійний будинок, будинок не визнаний аварійним. Працювала державна інспекція, працював там інститут, і ніхто не визнав будинок аварійним.
Розглядали питання, пов'язані з дитячим садочком, оформлення та переоформленням земельних ділянок, а також освітлення на вулицях. Олена Скринник, Богдан Фірсов. Новини телеканал «Бориспіль».
Вугловий.